Насправді ця енергія, вона дуже швидко вичерпується. Тілу тяжко оце все на собі двадцять чотири на сім переварювати цю безкінечну їжу. Та рішення є. Сама жила в такому стані, доки не познайомилась з практикою сухого голодування тридцять шість годин. Ця практика дає можливість очистити своє тіло, дає відпочинок травній системі, мозку дає відпочинок. Ой, а систематичне її, е, практикування, то взагалі <laughs> багато змін в житті дає. Ну, хто в темі, той розуміє. Тому, кому цікаво, записуйтесь до мене на марафон по практиці цій, називається «Природнє схуднення». Та тут далеко не про схуднення, тут про здоров'я без ліків, без різних таких доп-, допінгів, без а, якихось таких додаткових зовнішніх факторів за рахунок, е, е, ресурсів власного організму, які в кожного є, просто вони сплять. Треба його очистити, це тіло, і все в організмі пробудеться.